Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Підрив стратегічного мосту між Костянтинівкою та Мелітополем серйозно ускладнює ситуацію російських окупаційних сил у Запорізькій області, зокрема у самому Мелітополі. У сполученні з іншими новинами з окупованого Запоріжжя, скажімо, обстрілом казарми, в якій, ймовірно, могли знаходитися найманці з так званої приватної воєнної компанії «Вагнер», це свідчить про те, що українські збройні сили можуть готуватися до звільнення Запорізької області від російських окупантів. Про це, зокрема, пише і американський часопис Forbes, який підкреслює, що хоча українським збройним силам доведеться зібрати велику кількість резервів і військової техніки для того, щоб вигнати російських окупантів з Запорізької області, такі можливості існують, і українські військові можуть ними невдовзі скористатися. Варто нагадати, що звільнення від російських окупантів Херсонщини також починалося з підриву стратегічно важливих мостів на Дніпрі, які унеможливили подальше постачання резервів живої сили і військової техніки російським окупаційним військам, які знаходилися у Херсоні. Вже тоді військові експерти підкреслювали, що подальше знаходження російських окупантів у Херсоні не буде можливим з точки зору класичної військової науки, що питання того, коли російські війська залишать Херсонщину, це виключно питання часу. І, звичайно, всі ці прогнози виправдалися буквально за кілька тижнів, коли російське військове командування змушено було організувати виведення своїх військ з території Херсонської області і закріпитися на протилежному березі Дніпра. Хоча це не означає, що та частина Херсонської області, яка зараз контролюється російськими окупантами, буде постійно знаходитися під їхнім контролем. Теж можна сказати і про ту частину Запорізької області, де зараз знаходяться російські окупанти. Ймовірність наступу на Мелітополь, звичайно ж, погіршить можливості росіян по утриманню ними контролю над Запорізькою атомною електростанцією, примусить їх принаймні погодитися із пропозиціями МАГАТЕ, представники якого весь час говорять про необхідність демілітаризації станції і виведення звідти російських військ. Поки що російські офіційні представники говорять, що виведення російських окупаційних військ з території Запорізької атомної буде означати віддати її українцям. Однак, коли у російських військових просто не буде можливості знаходитися на території окупованої Запорізької області, у них не залишиться ніякого іншого виходу, як проявити добру волю. Ми ж знаємо, що таке російська добра воля. До речі, ще одна ілюстрація такої російської доброї волі – це коли росіяни обстрілюють Україну старими радянськими ракетами Х-55, які були передані Україною Росії згідно із Будапештським меморандумом. Тоді головною метою учасників угоди було домовитися, щоб вся ядерна зброя і тактичні озброєння, пов'язані із ядерною зброєю, знаходилися в одній колишній радянській республіці. І, звичайно ж, всі погоджувалися із тим, що такою країною має бути Російська Федерація, яка тоді здавалася державою, що усвідомила весь свій ганебний досвід попередньої історії і готова йти демократичним шляхом. Питання навіть не в тому, що росіяни ошукали самих себе і довели, що не здатні розвиватися як нормальна держава, програли цивілізаційне змагання. А ще й в тому, що вони до такого рівня деградували, що готові обстрілювати країну, яка добровільно передала їм зброю згідно із міжнародними угодами, тією самою ж зброєю. Можна в цій ситуації погодитися із президентом України Володимиром Зеленським, який у зверненні до Групи Семи знову наполягав на необхідності подальшої допомоги Україні у її війні з Російською Федерацією. І підкреслював, що доля цивілізованого світу залежить якраз від виграшу України у цій війні. І дійсно, якщо ми з вами бачимо, до якого рівня цинізму можуть доходити росіяни, хоча б по історії з цими ракетами, ми можемо собі уявити, що перемога Москви у війні з Україною призведе до порушення будь-яких інших зобов'язань і, врешті-решт, призведе до ядерної війни. Втім, сам Володимир Зеленський досі у цю ядерну війну не вірить, тому що впевнений, що президент Російської Федерації Володимир Путін хоче жити, чіпляється за життя і вже тому не застосує ядерну зброю, тому що побоюється відповіді інших ядерних держав на такий зухвалий вчинок. Як на мене, Володимир Зеленський, як і багато інших людей, які аналізують вчинки Путіна з точки зору людської логіки, не усвідомлює собі мотивів, якими керується російський президент. Путін сприймає себе швидше як імператора, якому ніщо не може загрожувати, тому що він надійно захищений власними спецслужбами, силою власної держави та й тими заходами безпеки, які мають урятувати його від загибелі навіть в разі застосування Російською Федерацією ядерної зброї. А от про долю своїх співвітчизників, які дійсно можуть стати жертвами відповіді цивілізованого світу на ядерну атаку Росії, Путін не думає жодного дня. Він з тих політичних діячів, які вважають, що можна пожертвувати будь-якою кількістю і чужого, і власного населення заради політичної перемоги. І такі люди ніколи не думають, що фіналом їхнього зухвалого ставлення до чужого життя може бути власна смерть. Приклад – рейхсканцлер Німеччини Адольф Гітлер, який також, очевидно, не думав про власну загибель, однак в результаті поразки у Другій світовій війні закінчив життя самогубством у бункері, дуже схожому на той бункер, в якому зараз знаходиться Володимир Путін. Очевидно, що якщо б у Адольфа Гітлера була б ядерна зброя, він залюбки нею б скористався, не думаючи про те, чи буде відповідь на такі дії гітлерівської Німеччини, чи не буде. Володимир Путін не застосовує ядерної зброї з однієї простої причини. Він усвідомив, що таке застосування призведе до практичного зруйнування стосунків Росії не тільки з Заходом, який є ворожим для Російської Федерації, але й з тими країнами, які зараз або є союзниками Росії у її боротьбі з цивілізованим світом, або ставляться до цієї боротьби нейтрально, такими як Китай чи Індія. Є ще одна причина. Володимир Путін впевнений, що він зможе зруйнувати Україну без використання ядерної зброї, за допомогою одного тільки зруйнування критичної української інфраструктури, доведення українців до стану, коли більшість з них просто не зможуть жити у власних домівках.
Зараз задача Путіна – це не ядерний удар, а деурбанізація України, примушення мільйонів людей виїжджати з великих міст за кордон або до сільської місцевості. І от якщо Володимир Путін переконається, що цей його план зазнає поразки, як і попередні плани спецоперації Путіна проти України, тоді ми зустрінемося з новими підходами російського лідера до того, як йому зруйнувати ворожу державу, яку він вважає просто територію, на якій треба після вигнання українців розселити росіян. Так що я не був би так впевнений в тому, що Володимир Путін любить життя. Володимир Путін любить владу. І саме це є головним мотивом тих агресивних людиноненависницьких дій, які російський очільник здійснює проти України. І я впевнений, буде здійснювати і проти інших колишніх радянських республік, які він бажає приєднати до власної псевдоімперії. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі. Приєднуйтесь до нього, приєднуйтесь до моїх соціальних мереж, до каналу Patreon, який допомагає нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!